Нагадаю, що у нас вчора була практична робота. Ми вас просили на ній зробити концепцію. На жаль, концепції ми не побачили, але будемо тоді відштовхуватися від того, що є. Так, для цього нам потрібно зараз запустимо презентацію попередньо, щоб поглянути, що собою представляла ця концепція у вигляді сторінок, в яких ви відображаєте кнопочки і також елементи, як вони між собою фігурують або безпосередньо між собою поєднуються. У нас, в принципі, є одна із концепцій, ось така. Ми таку концепцію створили, але ця концепція не повна. Ви можете на цій обмежитись. У нас, в принципі, попереду ще багато занять, відповідно, ми її будемо наповнювати. Що собою представляє концепція? Так? Вона собою представляє декілька кнопочок і декілька варіантів. Ну, є особливість цих декількох варіантів. Я тут ще підписав, що спробувати. Тобто, додатково можете коментарі писати, що там спробувати, що покращити. Але нам потрібно зробити, по суті, щось нагадуючи таке, як варіант на сьогодні, да? Тобто, ну, якщо концепції немає, то, то не сформовано. Тому ми зупинимося на кнопочках, залишити текст, тобто зробити, наприклад, три кнопочки. Так, ну, купити, купити, купити. Ну, то вони всі купити, так? Ну, дев'ять кнопочок, да? Тобто основні тут є, якщо приблизити, щоб ви побачили, що там написано. Тобто там у нас початковий вигляд кнопки, ну, то перший рядок — це у нас три кнопочки. І потім ці три кнопочки можуть видозмінювати в залежності від натискання наведення на курсор миші, тобто кнопочка у вас купити стає такою. Натиснувши на кнопочку і відпустивши безпосередньо, у вас кнопочка стає сірою, тобто що вона вже активована. Далі я спробую презентувати, тобто такий варіант, коли у вас навед, наводити і деякі кнопочки вам додатково якісь цікаві пропозиції. Тобто ми раді, ну, тобто, так би мовити, з вами взаємодіяти. Тобто ми раді, що ви звернули увагу. Або коли ви натиснули, відповідно, вам кнопочка повідомила, що дякуємо, що ви нас обрали. Тобто, або там якісь щось обрали. Ну, або проста кнопочка, яка, по суті, нічим не відрізняється. Що саме цікаве, так, вона нічим не відрізняється, зараз я якраз це побачив. Відповідно, це треба зробити сіреньким. Так? То зараз є колір візьму не чорний, а сіренький, щоб вона було видно, що це тільки не сильно сіренький, тому що ми не побачимо. Ось таке, тобто, що вона вже від використана. Тобто, ну, купівля може відбутися, але на даній сторінці треба або перейти назад, щоб вона оновилась, да, тобто, або на цій сторінці вона вже використана. Відповідно, про це демонструється ця активація кнопочки.
Щодо концепції, то вам, крім кнопочок, ми можемо вам запропонувати, крім кнопочок, застосувати різні повзунки, тобто різні елементи, тобто в концепції компоненти з попередньої лабораторної роботи ми вам розповідали. Щас десь воно тут було. Компоненти, тобто компоненти, паттерни, тобто ми сьогодні зупинимось на компонентах. А, трошки тут. Тобто різні особливості щодо використання авто auto layout ів, тобто автовирівнювання. Та? Тобто ви, я не сказав на лабораторній роботі про те, що у вас є можливість за посиланням перейти і подивитись, як вони взагалі використовуються. Що таке auto layout? Auto layout – це особливість щодо коли у вас екран зменшується, і відповідно, що відбувається з вашими кнопочками, картками, все, що знаходиться на вашій сторінці. Тобто вони можуть звужуватись, можуть просто обрізатись, тобто і ви з'являється внизу повзунок. Зараз тільки приберу випливаючи цей. В принципі, тут можуть бути такі, ну, повзунки. Ну, закруглити їх можна також. Потім закруглити. Можемо ще повзунок нетрадиційний, кружечок якийсь у нас там буде блукати, наприклад. Можна навіть колір взяти з якогось уже стандартного шаблону, зелененький. Тобто свій, свою концепцію відображення. Ну, зрозуміло, і повзунком там рухаєте, і відповідно у вас частково, ну, наприклад, це не треба робити, ставимо, то у вас зменшений екран, у вас демонструється тільки ця та частина. Потім, ну, великий екран це демонструється, коли я так, а коли у вас маленький екран, то демонструється, і ви перетягуванням, да, тобто цим перетягуванням відбувається у вас переміщення безпосередньо вашого екрану. Так, ви можете такий layout може прикріплений до однієї сторони, да, тобто, а може прикріплений до ширини. Тобто по ширині, як ми вирівнюємо текст, те ж саме відбувається в layout. Як це налаштовувати? А, ну, одразу декілька особливостей, якщо ви ось так, як я вам буду демонструвати робити, layout у нас буде прив'язаний до сторінки. Тобто все, що на сторінці, воно буде відображатися. Тобто вам потрібно буде створити конкретні фрейми, фрейми певних вікон, до яких буде, наприклад, фрейм там, мобільний застосунок, і відповідно, ну це не зараз, ми далі будемо це розглядати, але це auto layout, ось у нас вирівнювання, особливості вирівнювання, у нас тут є особливості, як це вирівнювання буде відбуватись в прототипах. В прототипах ми потім будемо додавати тексти, особливості вирівнювання, варіанти, як можуть варіанти вирівнювання відбуватися. Тобто посередині, збоку та інші особливості це може відбуватися. На сьогодні вам потрібно створити сторінку, З кнопочками, з повзунком і варіантом, як вони можуть з собою представити, тобто як вони візуалізуватися. Тобто отакий повзунок. Можливо, у вас кольорову гаму, тобто, ну, кольорову гаму бажано застосувати в такому вигляді градієнту, в такому з варіантами кольорової палітри, яку ви використовуєте, тобто тут вона кольорова палітра вся, яка залучена в кнопочках, відповідно, завдяки цій кольоровій палітрі ви можете потім використовувати. Тобто сірий у нас є, можемо його поміняти, наприклад, на інший кольор. Так? На цей кольор. Так. Ну, тільки обережно, щоб у нас все видно було. А, видно. І при тому такий. То він наш буде повзунок. Можливо, цей повзунок трошки маленький, можливо, його треба буде збільшити. Тобто такий повзунок. Ну, такий він не дуже гарний. Можливо, якісь, тобто кружечки, а можливо, там у нас є закруглені еліпси, ну, ректангули, та, тобто можемо прямокутничку додати, да, намалювати і закруглити його. Або просто прямокутничку, да, то який рухається. Тільки не забувайте певні відступи робити, щоб, ну, більш цікавіше, щоб більше так, щоб більш цікавіша була реалізація, щоб не просто вона стикалася, а ще щоб сповідь. Також там у нас є ефекти. Пам'ятаємо, що у нас є доводки, є ефекти, ефект, да, тобто, які дозволяють нам робити, наприклад, тінь. Да, так воно буде більш гармонічніше дивитися. Ну, це сильно. Потім можна налаштовувати, в яку сторону, наскільки, да, тобто світла більше, менше, тобто можете орієнтувати, да, тобто більше, розширювати, зменшувати по X, по Y. Ось такі варіанти робити, тобто особливості де буде розвиватися. Також кнопочка краще, ну, тобто повзунок краще виглядає. Також ці особливості ефектів ви можете додавати до кнопочок. Те ж саме, да, тобто вже кнопочка стає більше. Ну, це, наприклад, кнопочка буде, коли ви натискаєте, вона активізується і прибирається. Це. А коли ви натиснули, відповідно, може розмитість, да, тобто ще додати розмитість. Ну, це розмитість не дуже. Ось розмитість, це, тобто розмитість. Розмитість кнопки, тобто вона ще гірше стала видно, ну, щоб не звертати на неї увагу. Так, які а, вам настанови щодо виконання? То, повторюсь, нам потрібно за завданням дійти до підготовки файлу Figma, основні дизайн-системи, компоненти. Ну, давайте зупинимось на перших трьох. Тобто, трьох варіанти ми не будемо використовувати, ну, варіанти ви представите, але не будете представляти як варіанти. У нас тут є варіанти в прототипах окремі. Так як ми не бачили ваші концепції, тому поступово будемо рухатись певними кроками по одному кроку вперед. Перше, вам потрібно створити відкрити фігму, створити дизайн. Я вам продемонстрував, як це зробити, що ви до нього не долучались. Тобто зараз я ще повернусь на головну сторінку, тут у мене багато чого розроблено. Натиснути на дизайн, створити дизайн, створити тут у нас зараз фрейм, тут у нас є така фрейм, створити, вибрати фрейм із правої частини, тобто десктоп бажано взяти. Ну, давайте орієнтуватись на десктоп. Так. Десктоп, десктоп. Тобто тут багато варіантів. Ну, звичайно, якийсь десктоп, ви можете потім його трансформувати, тобто збільшити, зменшувати, тобто коли ви збільшуєте, зменшите, відповідно, у вас циферки, да, тут є. Можете його трансформувати. Щоб його трансформувати, ви можете також в лівому рядку безпосередньо з ним долучатись до нього, да, тобто можете бачити цей об'єкт, можете його видалити, саму сторінку видалити, перетрансформувати. Можете там, якщо не помиляюсь, в десктопі є ще, ну, збільшувати в ручному режимі, а можна збільшувати параметрично. Ось тут у нас є особливості щодо ширини та висоти. Ну, там, наприклад, сімсот двадцять, популярна у нас сімсот двадцять на тисячу двадцять чотири. Так? тисяча двадцять чотири. Це особливості щодо центральної точки X Y, да, тобто де у нас центральна точка. Ну, це на ось ось так, да, тобто особливості, коли до центральної точки, ну, якщо нам поставити, то воно, наш куточок буде ставитись на якійсь центральній, воображаємо, центральній точці або початковій точці. На центральній це початковій. Хоча у нас весь цей об'єкт, він безмежний. Тобто бачите, що коло безмежне. Тут вам треба створити пару кнопочок. Давайте зупинимось на кнопочки, давайте навіть пару елементів. Тобто кнопочка, кнопочка, повзунок, повзунок, що там у нас ще є? Якась кнопочка повзунок і меню, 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 елемент меню і елемент віконця, да, тобто яке відкривається. І, відповідно, три варіації цих варіантів зробив. То я вам загальну форму зробив, а ви її представите більш детальніше. Що мається на увазі? Тобто більш детальніше, тобто якщо там якщо меню, то там декілька пунктів, да? То якщо приближаємось. А щодо особливості, тобто space або табуляція, це у нас строка, якою ми можемо переміщуватися, а це у нас копіювання об'єктів, Ctrl затискання або просто без затискання це прокрутка у нас рух вгору вниз. Ctrl це дозволяє ближче далі. Alt це у нас Shift, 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 Shift це у нас право вверх, що ми крутимо повзунком. Це така особливість. Ну, а Alt ви побачили, що можна дублювати. Дуже легко дублювати, або Ctrl-V теж тут використовується, теж дублювання, да, але воно один на один об'єкт одразу помічається.
Ну, особливості налаштування всіх об'єктів ось тут знаходиться, заливка, особливості налаштування, можете зробити приблизні такі варіанти, тобто у вас меню, дублюємо, тобто панель меню, ну, тобто два пункти. Про нас, наприклад, і контакти, можливо, або якісь інші. Ну, додавання тексту у нас так є, ось ті, додаєте текст, в будь-якому місці курсор ставите і друкуєте щось далі. Вам потрібно додати текст, додати особливості рішення. Це у нас було. А, можливо, ще іконку. Ще додамо іконку. Тобто у нас, як в програмах, є іконки, кнопки ікони. Чим вони відрізняються від звичайних кнопочок? Вони маленькі, так? Квадратні такі. Ну, квадрат легше, легше потім поставити тут двадцять. В більшості іконок двадцять чотири на двадцять чотири йдуть, хоча можуть бути і виключені. Ось таке двадцять чотири на двадцять чотири. Пару іконок. Створіть пару іконок. Ну, наприклад, три іконки, так? Тобто і інструмент, особливості рішення інструментів. Тобто іконки, меню. Це у нас безпосередньо якась випадаючий якийсь список, можливо, меню, да? Тобто випадаючий список меню, наприклад. Тобто якась віконце, випадаючий список з меню. Це у нас повзунок, а це у нас віконце, маленьке віконце, яке там, ну, наприклад, ви купуєте, у вас висвітлюється, що треба купити щось. Да? Тобто, ну, точніше, уточніть дані, да? Продовжити так або ні. Да? Тут у нас ви бажано їх наповнити якимсь контентом, не дуже ретельно їх наповнювати саме спеціалізовано, тобто якимсь специфічним контентом, який відображає важливість виконання якоїсь дії, але можна там якусь картинку представити, що вона начебто отак буде виглядати. Ну і не забувайте вирівнювати і групувати об'єкт. Тобто тут у нас є групи створення selection, тобто selection group, тобто які дозволять потім вам переносити всі об'єкти, ну і зрозуміло, що копіювати об'єкт просто перенес без виділення всіх об'єктів. Ну, щодо кольору, ви зауважте, коли ви копіюєте, це у вас головний об'єкт, а це у вас, так би мовити, копія звичайний, тобто об'єкт. Але можна зробити копію з, ну, давайте це далі поступово. Тобто є головний об'єкт, є другорядний, ну, тобто підпорядкований. Тобто, ну, це далі, коли у вас буде концепція створена, ми потім ви виберете, який найкращий з варіантів був концепт, ну, рішення, да, тобто поєднання. Наприклад, в цьому об'єкті у вас так, в цьому об'єкті у вас, зараз я розблокую, щоб можна було.
І, наприклад, картинку в бік. Кнопочки, чи ще кнопочки в бік і картинку в бік. Да? Ну, тільки тут і, і саме зображення теж треба буде трошки коригувати. Тобто такий варіант, да? Тобто особливість розміщення. Якщо не видно, як я об'єктів не бачу, то можна просто вибирати зліва безпосередньо об'єкти, які у вас є, таким чином залучати. Або інший варіант. Тобто на сьогодні вам потрібно, згідно вашої концепції, представлення опису на практичній роботі, опису, як воно буде виглядати, створити іконки, три іконки, наприклад, одне меню, один повзунок і, наприклад, два або три варіанти вікон, які можуть відкриватись і вам щось доповнити. Але ці все, все треба підписати і, ну, наприклад, підписати віконці, додати якесь зображення, тут ви можете додавати зображення або створити своє зображення. Так? На жаль, зображень тут в Canva як немає, але можете створити, застосувати зображення. Тут в меню підписати, що у вас там це у нас про нас. А, причому, коли будете використовувати текст, то, будь ласка, спробуйте їх, ну, щоб переміщувати, ви можете в лівому віконці переміщувати шари, щоб було видно. Спробуйте, будь ласка, налаштувати три тексти. У вас вже це було завдання щодо трьох типів текстів, тобто заголовок, підзаголовок і основний текст. То основний текст у вас використовується, наприклад, в вікні з зображенням. Тут ви можете десь знайти ще додатково ще десь. Тут у нас може розміщуватися не тільки зображення, а ще текст, тобто це буде основний текст використання, там, де у нас про нас, це можете під заголовок використовуватися, там, де у нас менюшки, то там може бути якийсь заголовок. О, навпаки, тут заголовок присутній, тобто великий текст, так? А тут у нас менюшки, ну, тобто розподілення, що відкриває, тобто, що мається на увазі, тобто у нас тут що теж так у нас. Менюшки мається на увазі отакі, тобто у вас там декілька сторінок і, наприклад, п'ять, чотири сторінки, да, відкривається чотири сторінки, ну, тільки розташовувати однакові відстані дванадцять, да, там однакова відстань дванадцять, ось так. дванадцять, тобто, ну, відступ однаковий. І, відповідно, тут у нас, наприклад, про нас, ну, про нас, і тут ви про колектив, про організацію, особливості історії, розвитку і так далі. Наприклад, це випадаче меню, якщо ви натиснули, наприклад, про нас. Тільки про нас треба теж трошки більше зараз.
Про нас треба зменшити. Тільки обережно при зменшенні тут не працює, треба зменшувати шрифти. Да? Але така особливість, ви ж зменшуєте, відповідно, воно може бути не видно. Тому, можливо, треба буде збільшувати особливості ваших віконець. Цих ваших майбутнього меню. Відповідно, можемо, в принципі, орієнтуватися ось таким чином. Ну і щоб вирівняти один, один відносно іншого об'єкту, це у нас не той, це у нас можете підписати об'єкти, бачите, rectangle, тобто поле меню, поле меню про нас. Ну і ближче до цього об'єкту поставити, так? А воно не вище, щоб не закрити. Так? І так буде легко буде потім вирівнювати вам відносно цих об'єктів. Так, вирівняв посередині, посередині відносно. Тут у нас якраз і ті вирівняння відбуваються. Так. Тільки відносно треба було спочатку rectangle вибрати, а потім. Ну і тут у нас ще поле. Не забуваємо, що поле у вас, коли ви вибираєте поле, то це вибачаюсь. Поле ж теж у вас повинно бути не дуже велике. Тобто або зменшить його, щоб воно вирівнювалось відносно прямокутничка. Ось так. Тобто внизу у вас буває ще цілий рядок. Ну, ось, наприклад, про нас. Ви можете, ну, це я приблизно кольори я не використовував, вибирайте кольори, які ви, а, і саме головне, палітру можете скопіювати і сюди вашу палітру попередньо застосовувати, щоб вам не обирати дуже багато разів варіантів кольорів, тобто залишатись в одній кольоровій палітрі. Ну, це, наприклад, меню продовжується, якийсь інший контакт. Так, і тут у вас про нас, якщо натискаєте, у вас випадаючий список оцей відбувається, тобто такий випадаючий список сторінок, який розповідає, ну, розкриває можливості про нас. Загалом, підсумую, що вам потрібно зробити? Три іконки, меню, випадаючий список, наприклад, про нас, повзунок. А, я до кінця його доробив, зараз його. Зауважте, я тут кольори беру будь-які, але ви вибираєте свої палітри. Тобто це повзунок, так? Візуалізація повзунка. Приклад. Це у нас дві, ну або давайте три зробимо три варіанти. Я думаю, ви значно більше створите, але давайте зупинимося на трьох. Трьох віконцях, простих віконцях, там буде одна і та ж інформація, але компонування ваших елементів буде по-різному. Тобто кнопка, яка говорить далі або назад, або відмовити. Підтвердити, відмовити, та, якесь зображення. Наприклад, купуєте якийсь продукт, натискаєте «Купити», і у вас віконце вискакує, в якому треба підтвердити, там, що ви хочете купити, та, перейти до замовлення. То тут буде зображення або текстова інформація, яка доповнює, що ви до чого долучаєтесь зараз.
Так, начебто все. Пані Поліна, ви з нами тільки, відповідно, будемо вас питати, чи зрозуміло вам завдання, чи частково, чи ні. Тобто дизайн-система, вона виробляє значно більше елементів, але ми, на жаль, щось, на жаль, зупинились тільки на раз, два, три, чотири, на п'яти елементах.
Та все зрозуміло.
На п'яти. На сайті їх значно більше. В концепції практичної роботи вам просто треба буде проаналізувати, які взагалі на сайтах елементи є, на вашому сайті або додатку, якщо ви будете розробляти додаток, і виявити ці елементи. Тобто сторінки, об'єкти, повзунки, бічні панелі, панелі меню, іконка, та, тобто обов'язково іконки, які покращують, щоб не читати, можна просто на іконки натискати, як програма, та, ну, як і в нашій програмі. Та. Тут, наприклад, іконка оцього запуску, презент, та, тобто шар, тобто теж кнопочка, але вона певним чином також відображає. Ну, також іконки певних сторінок, да, тобто прямокутнику, іншого прямокутнику, да, тобто тут навіть вони відрізняються, ну, нумеруються, відрізняються. Текст у нас іконка T, текст. Ну, іконки внизу, да, інструментів. На сайті цих інструментів немає, але є можливості щось обрати. Крім тексту, є якась іконка. Ну, можливо, там якийсь герб, якийсь логотип, відповідно, теж він буде використовуватися. Тому спробуйте створити як мінімум, я думаю, три-п'ять компонентів і спробувати їх наповнити. Побачивши ваші компоненти, ми зможемо на базі ваших прикладів вже створити варіації. У нас тут є різні варіації, тобто вибираємо об'єкт і починаємо там створювати дуже багато різних варіацій. Стилів, зауважте, да? Тобто тут у нас і дизайн стилів, додавати стилі, рішення кольору, рішення тексту. А, і дуже вас прошу додати кольорову панель. Ну, у мене тут тільки два кольори, тому я безпосередньо іконкою це реалізую. Це у нас буде кольорова панель. Тобто просто натискаючи на колір, вибравши піпетку, вибираєте колір, який використовувати, і це у нас буде кольорова. Її десь окремо в якомусь кутку там поставити, щоб можна було потім використовувати. Ми коли будемо створювати стилі, ми будемо додавати color, додавати, ну, зараз якийсь стиль, да, тобто стиль один, стиль два, і відповідно використовувати різні стильові рішення завдяки вашій кольоровій панелі. Ну, це буде далі, але спочатку треба створити компоненти, в яких це можна буде потім ну, грати з ними. Тобто, по суті, далі ваші завдання будуть наповнені гри, виборі параметрів і створення стилів і варіантів. Так, на цьому, в принципі, все. Той, хто не долучився або хоче долучитися пізніше, радимо вам долучитися на консультацію. Напишіть, коли вам її зробити, в який день, ми з радістю її зробимо. У нас, на жаль, є певні обмеження по часу по парам, тому завчасно питайте, ми з радістю їх вас долучимо до консультації. Ну, з вами долучимось до консультації. Тоді на цьому все щодо завдань. Запис тоді зберігаю.